Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене для вас рецепт дуже смачного вівсяного печива всього за п'ятнадцять хвилин. Ну що ж, почнемо процес приготування. Для приготування вівсяного печива нам знадобиться сто грамів вівсяних пластівців швидкого приготування, сто грамів борошна, чотири грами розпушувача, сіль, кориця або ванільний цукор, п'ятдесят грамів яйця, сто грамів цукру та вісімдесят грамів вершкового масла жирністю вісімдесят два відсотки. Треба об'єднати борошно з вівсяними пластівцями та перемолоти до максимально однорідної консистенції. Одразу можемо додати розпушувач, сіль, ваніль або корицю. Мені дуже подобається вівсяне печиво саме з ароматом та присмаком кориці. Все готово. Пересипаємо в велику миску, додаємо цукор. До речі, в цьому випадку можна використовувати коричневий тростинний цукор. Перемішуємо. Додаємо яйце та розтоплене вершкове масло. І знову все ретельно перемішуємо. Все борошно має зволожитися. Наше тісто готово. Ділимо тісто на дев'ять частин. В мене ось такі кульки по п'ятдесят грамів. Викладаємо на пергамент. Кульки треба перетворити на такі шайби. Ставимо наше тісто випікатися в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку з конвекцією на п'ятнадцять-шістнадцять хвилин. Наше печиво готово. Лишаємо його при кімнатній температурі охолонути. Друзі, саме це печиво я не рекомендую випікати більше ніж п'ятнадцять-шістнадцять хвилин. Воно має бути всередині м'якеньким, а ззовні хрустким. Ну що ж, тепер лишається дочекатися, поки печиво охолоне. І можна налити собі скляночку молочка та з'їсти дуже смачне вівсяне печиво. А я нагадаю для тих, хто ще не підписаний на мій канал, будь ласочка, зробіть це. Для цього треба натиснути на дзвіночок. Так ви не пропустите нові смачні відео. Ну і буду дуже вдячна вам за вподобайку. Друзі, дякую, що сьогодні ви були зі мною. Дякую за вашу підтримку, вподобайки та коментарі. Будь ласочка, бережіть себе та до нових зустрічей!